Ви бачите, що Росія вроді би як і не втомилася воювати. Вони погрожують Європі, погрожували там Литві, Латвії. Зараз вони сказали, що будуть вже воювати з Казахстаном і Азербайджаном. І я до чого веду? Я ж не військовий аналітик, що буду пояснювати, хоча ми прекрасно розуміємо, наскільки сильний Азербайджан, наскільки сильна армія в Казахстані і в Турції, яка буде, звісно, їх підтримувати. Це родина одна, вони входять ну, в одну компанію, <laughs> це дружні народи. От, тюрки. Вони однакові, вони будуть воювати однозначно, і Росія не зможе їх перемогти. Але мова ведеться про це. Вони погрожують там. Я думаю, чому? Чому вони так роблять? Я вам скажу, що їм подобається, як і нам, тут воювати. Розумієте, війна дає можливість сьогодні тим, хто не воює, збагачуватись. Розумієте, так? Я вже писав відео і про нас в тому числі. Я ходжу по рідному місту, їжджу по Києву, був там в Харкові і в Одесі. І що я бачу? Я бачу, що за оці часи війни, ось особливо повномасштабної, статки в людей почали зростати в рази. Автомобілів дорогих, крутих, квартир дорогих, районів дорогих, які будуються більше, більше і більше. Модні райони зростають, бідні райони знищуються, багаті зростають. На цьому видно вже ніде не сховаєшся, наживаються просто сотні тисяч людей наживаються, нормально себе почувають. І виходить так, що бідні, ті, що воюють, нещасні, втрачають здоров'я, життя, багаті, вони багатіють ще більше. І навіть в невеликих містах, я говорю про свою Білу Церкву, я не можу пройти, я в шоці, стільки автомобілів дорогих. Блядь, це так не буває. Так не може бути, щоб так все за рахунок чого це все росте? За рахунок тих, хто вмирає. Так як сказати, ну і що, хай ростуть, хай люди багатіють. Так війна йде, що значить багатіють? Що це означає багаті? Хай багатіють. Що завидно, хай живуть, є можливість у людей. А чому в тих, хто в окопах, немає можливості? Чому в тих, кого ловлять по вулиці, можливості ніякої немає? Чому так? Чому сьогодні військові пенсіонери, просто пенсіонери, ветерани не мають можливості собі їсти купити нормально, полікуватись не мають можливості, а хтось багатіє? То що це за кіно таке? Що це за війна така? Поясніть мені. І я до чого веду, що на тому боці точно так само. Ті, що жирують, вони не дадуть закінчитися війні, тому що в них все добре. Вони наживаються, вони багатіють, у них все класно. У них нема проблем жодних. І чому їм закінчувати війну, коли як вони закінчать, в них все закінчиться? А хто собі захоче, скажіть, хто з цих багатих людей захоче Завершення прибутків. Ну от завтра скаже: "Я не хочу вже заробляти мільйони і мільярди, нафіга воно мені треба?" Ніхто так не скаже і ніхто так не зробить. Тому ситуація така: якщо нічого не міняти, якщо так залишити далі, нас просто фізично не буде. От і все, просто фізично. Тому що завершувати вони ніхто не хоче. Ніхто, навіть я не кажу про нашу Верховну Раду і керівників держави. Я вам кажу ось за своє місто. Сьогодні йшов пішки через, ну, з Свободи аж сюди до Гайка, через практично все місто пішки пройшов. І просто сотні дорогущих крутих автомобілів, нові ці дома ростуть, райони ростуть. Все всіх добре. Економіки немає, пенсій немає, зарплат немає. Чуваки багатіють, в них все добре. То вони що, будуть завершувати війну? Воювати вони не хочуть. Бажання в них немає. Сьогодні ці прокурори, ви бачите, як живуть, судді як живуть, як живуть поліцейські, яким чином вони збільшують штати, збільшують, жирують, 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 жирують. І що, вони будуть закінчувати війну? Для чого вони їм це треба? Так абсолютно не потрібно. Тому, друзі, нас розводять. Типа, чекайте, чекайте, от щас буде, щас буде. Я так само, я вже от-от дивлюсь, та вже мало б бути давно, в прошлому році мало б все закінчитися, все йшло до того. А воно все відкладається, відкладається. Оказується, воно нафіг нікому не треба закінчувати війну. Оцим чувакам, які вирішують все в Україні, не потрібно. І сьогодні, ви розумієте, аби це влада верховна, допустим, президент, Верховна Рада хотіла, а народ не хотів, то в них би не вийшло. А так навіть на рівні ось таких містечок, міст, ніхто не хоче закінчувати, тому що в них все добре, дивлюся. Вони багатіють і багатіють, друзі. Ну так, не знаю, що там. Пишіть, будемо щось, ну, треба думати щось.